У Liliya kovel надзвичайна квітуча поставка. У нас величезне розмаїття гортензій вуличних, різного забарвлення, розмірів і, звісно ж, кімнатні, навіть на штамбі. А ще азалія, і ще така, і вуличні, тіланції, антуріуми, і навіть розкішні ванди. Та не менш ексклюзивний пафіопеділум, красиві мультифлори та мільтонії, фікуси бейліс, бенгальський та маклам, монстери та пахіра, фінік канарський і робелен, еуфорбія і циатея. Ну і куди ж без жіночого щастя? Спатифілуми Світ Себастьян і сенсація, стильна шефлера, ноліна, красені епіфілуми і філодендрон Біркін, смачні кумквати, улюблені алоказії, троянди і навіть соняшники, оксаліс або кислиця. І ще багато вуличних рослинок, які чекають на вас у крамниці. Тож чекаємо вас в гості та в Діректі. І напишіть в коментарях, що сподобалось вам найбільше.